Головна помилка, яку я бачу всюди в Інстаграмі, коли люди намагаються щось почати продавати свої послуги, це те, що вони фокусуються на тому, щоб почати розбудовувати свій бренд. Їм здається, що якщо в них буде цей бренд, ця репутація, то на них з'явиться попит. Люди будуть хотіти купити їхній продукт самі собою. Насправді це дуже-дуже складна дорога, і вона не є ефективною на початку, якщо ми реально хочемо почати заробляти з Інстаграму. Будування бренду вимагає дуже багато часу, а час – це гроші. І на початку ми будемо мати завжди обмежені ресурси. І може бути так, що гроші закінчаться, а бренд ще не збудований. І що тоді? Ми тоді закриваємо і починаємо робити щось інше. Інший підхід був би зосередитися не на будуванні бренду, а на продажах. Зі сторони воно може виглядати дуже-дуже схоже, тому що в обох випадках ви зосереджуєтеся на тому, щоб створювати контент якийсь, створювати якийсь офер і пропонувати людям свої послуги. Тільки коли ми говоримо про бренд, то ми таргетуємо різних людей. Ми говоримо більше про цінності. А коли ми продаємо, ми таргетуємо конкретних людей, які мають біль і потребу в нашій послузі. І ми створюємо контент для них, розповідаючи про цінність нашої послуги, нашого контенту.